Анатолій Качан. «Мобільна розмова». Вивчала азбуку Марічка і в'язала рукавички, а у неї під ногами киця гралася куками. Та зненацька до Марічка подзвонила Оля Чічка, а у них за слово слово почалася розмова. Алло, це вам дзвонять, це не Ло. Що Марічка не впізнала? Це я так пожартувала, так це Оля так зі Львова. Як там справи? Та чудово. А здоров'я, слава Богу, що нового? Та нічого. І так далі, і так далі. Почалися тралівалі. А тим часом наша киця узяла у лапки спиці і рішила зв'язати для Марічки спершу ліву рукавичку, потім праву дов'язала. А розмова все тривала, вся тягалася та розмова, наче нитка кольорова, яка зв'язала для Марічки киця в'яже рукавички. От помиє посуд киця, підмете хвостом у хаті, і як учениця буде азбуку вивчати.